Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогоднішнє відео у нас присвячено огляду та тестуванню новинки 12-вольтового інструменту, а саме безщіткового шуруповерту CD-12BC. Буду його тестувати з деревиною та металом, тому пропоную не затягувати і переходити до суті. Поїхали! І перш ніж переходити до тестування, пропоную розглянути його та поговорити про його характеристики і переваги. Модель позиціонується як напівпрофесійна або ж повністю професійна модель, оскільки має крутний момент 40 Нм. Вага шуруповерта всього-навсього 700 грам без акумуляторної батареї. Патрон металевий з функцією S-Lock. Максимальний діаметр хвостовика, який можна встановити в патрон, 10 мм, а мінімальний 0,8. Якщо ж ви працюєте з більшими діаметрами, враховуйте, що вам необхідна проточка хвостовика. За рахунок своїх невеликих габаритів і невеликої ваги в 700 грам, ним дуже зручно користуватися та працювати на висотних роботах, особливо при роботі з покрівлею. І як і у більшості шуруповертів, він має 21 положення муфти тріскачки, 20 на закручування і 21 – це режим сверління. Як і більшість шуруповертів, він має 21 положення муфти тріскачки, 20 на закручування та 21 – це режим сверління, при якому він працює на повну потужність. І ще великою перевагою є безщітковий двигун, який, по-перше, має більший ресурс роботи, менше споживає акумуляторну батарею, та й в принципі він потужніший за щіткові аналоги. І цей шуруповерт відноситься до нашої лінійки DM12. Якщо ви маєте 12-вольтові акумулятори, вам не потрібно буде докупляти їх окремо, оскільки вони взаємозамінні. Теоретичну частину ми пройшли і пропоную переходити до практики, а розпочнемо з тестування сходинки. Поставив біту Phillips 2, вмикаю першу швидкість, ставлю перше положення тріскачки і закручую соті шурупи в деревину. Я думаю, нема сенсу перевіряти на шурупах режим сверління, оскільки брус пройде наскрізь. Як ми можемо побачити, наша сходинка з шурупів іде доволі плавно, а отже муфта тріскачки працює м'яко. І переходимо до наступного тестування, також з деревиною. Сверління діаметром 20, 25 та 35 мм. Розпочнемо, звісно ж, з меншого. Взяв 20-те сверло Форстнера, вмикаю режим сверління і розпочнемо з другої швидкості, більш обертової. І оскільки буде вже летіти стружка, Не забуваємо про захист очей. Я доволі сильно давив на шуруповерт, але навіть на другій швидкості він зміг засверлитися майже на всю глибину сверла. Вмикаю першу швидкість, більш силову. Я думаю, якщо б у мене був подовжувач на це сверло, то я б пошкодив стільницю, щонайменше. З 20-м сверлом він впорався доволі просто, тому пропоную переходити до 25-го. Вмикаю другу більш обертову швидкість та сверлимо. О, тут уже відчулось навантаження, сверло засверлилось тільки наполовину, при тому, що я доволі сильно давив. Подивимось, як він себе поведе на першій швидкості. Так, це було трошки важче, ніж з 20-м сверлом, руку трошки викручувало, але, як ви побачили самі, він впорався. І знову ж таки, був би подовжувач, я б продовжив сверлити далі. На всю глибину сверла він засверлився. Переходимо до сверла діаметром 35 мм, але одразу хочу зазначити, максимальний рекомендований діаметр сверла для роботи з деревиною 30 мм. Все, він увійшов у захист, засверлившись приблизно на 2-2,5 см. Вмикаємо першу швидкість. Так, це було дійсно важко, і я впевнений, що був би подовжувач, він би зміг засверлитись ще глибше, проте я б не хотів цього. І переходимо до наступного тестування, а саме тестування з металом. Встановив сверло 10 мм, до речі, це максимально рекомендований діаметр сверла для роботи з металом. Роблю крапельку мастила і починаю сверлити. Буквально за лічені секунди маємо отвір діаметром 10 мм. Але якщо він розрахований на максимальний діаметр сверління металу 10 мм, чи потягне він баракуду, коронку по металу, діаметром 38 мм? Ми тут для того, щоб це з'ясувати. Так, і тепер трошки мастила по колу, де буде йти коронка.
Це було трошки довше, ніж сверлом, але у підсумку маємо такий рівний отвір діаметром 38 мм. А ще маємо шайбу, яку можна ще додатково десь використати. Майже безвідходне виробництво. Що ж, і фазу тестування зі сверлінням ми закінчили. Зараз пропоную спробувати закрутити дійсно довгі оснастки в деревину. Глухар, турбогвинт та конструкційний шуруп. Ось такий страшний монтаж зробив із сотих брусів, щоб вони були товщі за довжину найбільшого шурупа. Що ж, і пропоную розпочати з турбогвинта довжиною приблизно 15 см. Турбогвинт довжиною 15 см він з легкістю закрутив. Тепер спробуємо закрутити глухарь довжиною теж 15 см. Я думаю, на самому початку буде трошки важко, оскільки він не настільки загострений, як турбогвинт. Трошки не докрутив і ввійшов у захист від перевантаження. Але ми його докрутимо. Він впорався. А тепер не найтовще, а найдовше з усіх наших кріплень. Конструкційний шуруп довжиною 22 см. Чесно кажучи, я не очікував, що він так просто закрутить ці кріплення. Тому зараз відріжу частину брусу і спробую закрутити більші та товщі глухарі. Протиударний корпус. Оскільки він взагалі не розрахований на ось такі от кріплення, я буду вкручувати не поперек волокон, а вздовж. Це трошки злегшить для нього задачу. Так, ну майже впорався. Цікаво, а якщо цей глухар змазати парафіном або ж милом, може він і закрутиться до кінця? Якщо ви хочете, щоб ми це перевірили, напишіть про це в коментарях, і ми викладемо таке відео в TikTok та в Shorts. Я вважаю, настав час підбивати підсумки. Взагалі, я, чесно кажучи, був здивований, що він витримає ці всі навантаження і навіть перевершить все, що я підготував для цього тестування. І все, як завжди, замовити ви його можете на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписатися на наші соцмережі. На все добре!